Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про Туреччину, одного з наших сусідів, з якою ми межуємо через море, яка дуже впливає на ситуацію і в Україні, і ходом війни, і загалом на ситуацію в регіоні. Чи зможе давній очільник Туреччини виграти вибори? Нагадаю, виборча кампанія у них завершується чотирнадцятого травня. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все швидко і конструктивно проговоримо. Раджеп Таїп Ердоган знову балотується в очільники країни, хоче знову отримати владу, чи точніше продовжити свою, ну, давайте чесно скажемо, надзвичайно довгу каденцію. Ердоган себе вже давно бачить більш важливим діячем для Туреччини навіть ніж Ататюрк, від якого він частково почав навіть позбавлятися і десь потрошки прибирати авторитет Ататюрка, який е, імперію перетворював в республіку розвалини імперії, так, а тут навпаки ми бачимо, що від республіки, від економіки ринкової він рухає десь в сторону такої релігійної автократії. І Ердоган, який має жорстке своє бачення, інше бачення управління економічними процесами, дуже любить кумівство і лобіювання сімейних інтересів, ну, скажімо так, багатьом політикам набрид і населенню в тому числі. І вже сьогодні є соціологія, що вибори, котрі мають відбутися чотирнадцятого травня, це і президентська, і парламентська кампанія, вони вже не на сторону Ердогана. Мінус сім відсотків він відстає від Кемаля Киличдароглу. Вибачте за, можливо, неправильне вимовляння прізвища цього, <laughs> скажімо так, нового в українському політикумі прізвища. От, але, тим не менше, це людина, яка, по-перше, має дуже символічне ім'я Кемаль, що співзвучно з іменем якраз таки Ататюрка. От, Кемаль Мустафа Ататюрка інша історія, він об'єднав шість партій, а причому зміг домовитися навіть з курдами, і якраз таки єдиним національним фронтом вони виходять боротися з Ердоганом. І якщо в парламентській історії в Ердогана достатньо непогана статистика, його партія все далі лідирує, а там коаліція шести, ну от, зрозуміло, що не така історія, то якраз таки в президентському рейтингу Ердоган просідає, і це для нього несе великі ризики. Ми пам'ятаємо, що турецька політика насправді дуже така винахідлива, і переворот можуть зробити, і генерали танки можуть прислати. Ну, скажімо так, вона дуже мачиська, вона в тому числі популістична. От, а і, скажімо так, багата на події, тому що країна велика, країна з великою історією, з дуже ще більшими, я б сказав, навіть, ніж історія, амбіціями. Ну і гонка починається достатньо серйозно.
А, взагалі на рейтинг Ердогана повпливав а, дуже сильно в негативному значенні землетрус. От, деякі конспірологи говорять, що він не просто так, і що начебто є інструменти і технології, як можна його штучно запустити. Скажімо так, фактів у нас таких немає і коментувати офіційно ми їх не можемо. Але дійсно ми бачимо, що землетрус ну, на руку зіграв Кемалю, от, який, скажімо, стався надзвичайно влучно і точно, і який продемонстрував корупцію часів Ердогана, тому що два міста, а в одному, де був проердоганівський мер, і інше, де був мер від опозиційних партій, от, то якраз таки опозиційне місто встояло, а там, де будували ердоганівські чиновники, там п'ятдесят тисяч жертв. Якраз таки місце розвалене і зруйноване. І це демонстрація того, що Ердоган якраз таки ці роки, а це там більше ніж два десятки років, він витратив в тому числі на корупцію, збагачення і порушення норм, які призвели до великих катастрофічних наслідків. І ось це дуже важливо, тому що це почало змінювати електоральну карту. До цього Ердоган почував себе супер-супер впевнено. Зараз зрозуміло, що він проводить виборчу кампанію, фотографується з турецькими автомобілями, з виробленими турецькими там різними товарами. Він збудував там супербашню, де, яка покрила телебачення все. Він, типу, збудував новий аеропорт, щоб забрати голов... ім'я головного аеропорта в Кемаля Ататюрка. Тобто багато речей зробив, але оце вже ніяк не впливає, люди по чуть-чуть від нього відходять. Друге, аудиторія Ердогана, його партія «Прогрес і справедливості», вона насправді дуже сильно спирається на бідних людей, на бідних турків. І тут друга річ, яка, скажімо так, чекала на Ердогана, це дуже велика інфляція, порядка п'ятдесят відсотків, деякі місяці вона взагалі зашкалювала до вісімдесяти п'яти відсотків інфляції. Зрозуміло, що товари в кілька разів подорожчали. Ну от, надбавки соціальні були, доплати пенсії, мінімалку піднімав, але поки що це ніяк не впливає, навпаки, типу, це ще інколи двигун інфляції ще більше заводить, і це ще більше б'є по кишенях якраз таки ядра виборців самого Ердогана. От, ну, важливо перейти зараз до нас. А вибори за кілька тижнів, ми за цим ще будемо слідкувати, як це на нас впливає. <clears throat> Бо е, дуже важливо, що Ердоган – це людина, яка грає на два фронти. От дійсно там Туреччина лежить не тільки в Азії і в Європі, а вона ще й лежить між Україною і Росією в даній війні. От, і вони нам дають байрактари, росіянам виводять гроші, допомагають з ракетами, купують їхні ракети, роблять дуже багато кроків, публічних і непублічних, а інколи навіть таємних, які назвати проукраїнськими надзвичайно складно. Але в той же час українці люблять байрактари, і українці цінують їх за це. Хоча, е, насправді, якщо зробити баланс і подивитися, кому Туреччина реально більше допомагає, то нам буде прикро, але це насправді Російська Федерація. Так, інколи Ердоган робить незручні для Путіна кроки, там закритий Босфор, типу, там не, не допомагає там ще більше, ніж би міг допомагати, це теж правда. Ну, от, тому що Ердоган хоче своє регіональне лідерство, особливо в Середній Азії, на Кавказі. Вони нав'язують це своє лідерство, але ми бачимо, що це заважає Росії, але не так катастрофічно, ну, от, як би насправді могло б завадити. Е, Туреччина, чим ще важлива, це один з найбільших, одна з найбільших армій е, Європи, точніше НАТО. От, по великому рахунку це піхота НАТО. Ну, от, і через конфлікт зі Штатами, який насправді вже достатньо давно тягнеться, в Ердогана забрали велику кількість зброї, яка стояла якраз таки на території Туреччини. От, після чого вони почали закупати в тому числі і російські ракети, закупати російські літаки, винищувачі. Ну, от, і це призвело до таких важких напружених відносин з, е, власне, Сполученими Штатами. І я вам скажу таку річ, що е, я, я вам навіть говорив її раніше, в попередніх відео, коли ми обговорювали вступ Швеції і Фінляндії в НАТО, я вам сказав, що Захід буде робити все можливе, щоб Ердоган не виграв вибори, програє вибори, тоді вже опозиційний е- до Ердогана парламент проголосує за вступ Швеції в НАТО, і якраз вона зможе разом з Фінляндією до літа приєднатися. Я це якраз вам розповідав. Але Захід дійсно налаштований десь трошки послабити Ердогана. Він з політики не зникне, в нього партія буде мати перше місце в парламенті. Зрозуміло, що буде намагатися і торгуватися за місце прем'єр-міністра. Він же ці гамбіти турецькі робив і прем'єром, і президентом. Він ці комбінації надзвичайно добре знає, вміє моделювати, дійсно досвідчений політик, який насправді і в тюрмі встиг посидіти ще за молоду, потім вже, ну, насправді через опозиційну діяльність. Ну от, але дійсно дуже хитрий і спритний, і від нього ми теж будемо чекати певних подій, ми будемо чекати певних е- розворотів е- якраз таки його виборчої кампанії, бо просто так він теж здаватись не буде. Більше того, я знаю дуже багатьох турецьких політиків, причому по обидві сторони, то, наприклад, опозиційна сторона вже за два роки до виборів, вже в час ковіду, будувала величезні громадні плани щодо того, як ізолювати Ердогана, як вибити його з президентської гонки, тому що всіх дістав його автократія, просідання економіки, така певна релігійна узурпація публічних просторів. Ну, мається на увазі не простори на вулиці, а якраз таки там, де було щось дозволено, ну, от, де було секулярно, він почав якраз таки більше повертати релігії, і багатьом зрозуміло, що це не подобається. А, ну і вони, і знову ж таки, монополізація будівельного бізнесу, де від Стамбула до Анкари і півдня забудували все, що тільки можна, і от якраз таки почали піднімати питання, що, можливо, десь ці конгломерати треба обмежувати. Ну і плюс надзвичайно велике кумівство, яке я згадував ще на самому початку. Ну і для України ще дуже важлива історія – це зернова угода.
Зернова угода, скажімо так, мало шансів, що вона зміниться. Уряд, який, чи точніше так, парламент і президент, які можуть виграти Ердогана, все-таки прозахідні, вони обіцяють ці речі зберігати, для них не буде вигоди від розривання, тому що це просідання лідерства. Так, можливе певне перепідписання або продовження. От, Туреччина може, точніше так, Росія може стати в опозицію до нової влади, якщо вона буде дуже проукраїнською, тому тут з зерновою угодою є страх не стільки за Туреччину, скільки за Росію, яка може вийти, бо Туреччина і ООН гаранти, гаранти, власне, всього того, що відбувається в Чорному морі. Ну і загалом Туреччина для світу важлива тим, що вона контролює Чорне море, якраз таки протоки. Ну от, і це дуже важливо для Заходу і для нас, тому що якщо нам потрібна буде велика допомога через море, якраз таки входження чужих флотів, а деокупація Криму якраз таки вимагатиме в майбутньому, от якраз в моменти вже реінтеграції, якраз таки кооперації з флотами інших країн, і для України це буде катастрофічно важливо, тому дуже важливо, щоб президент в Туреччині не був проросійським і не заважав нам працювати. От, і розвивати якраз таки, деокуповувати нашу територію, деокуповувати наш Крим, і ось це якраз дуже важливо. Ну і зрозуміло, для світу геополітично Чорне море – це якраз теж одне з сердець нашої планети, яке дуже сильно потужно б'ється. Тому хто контролює Чорне море, важливо для Заходу однозначно. Тому по, по зерну все рівно будуть тертя, за цим теж будемо спостерігати. Захід все рівно буде тиснути, тому що ми рятуємо цим і Африку, і частину Європи. Навіть попри те, що зараз велика кількість скандалів по зерновій угоді, де почали продавати на ринках, які мали бути насправді тільки транзитними, але тим не менше до зернової угоди ще повернемось. Нагадаю, останнє перепідписання було на сто двадцять днів тільки, тому будуть повертатися. Ну і, власне, друзі, в мене до вас запитання. Як ви вважаєте, чи переможе Ердоган, чи не переможе? Ну, от, ну і друге питання, чи хочете ви, щоб Ердоган переміг, чи ви хочете, щоб дійсно прийшли інші політики, більш опозиційні до Ердогана і, власне, правили Туреччиною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і поставте дзвіночок. І нагадую, що проходить аукціон «Української правди» по допомозі дев'яносто третій бригаді, де продаються картини топових українських художників Ісая, і Криволапа, і Влади Ралко, і Сергія Майдукова, і багатьох інших. І у вас є змога їх придбати, є за дуже такими демократичними цінами, є за дуже високими цінами, але пам'ятайте, що ці гроші підуть на армію, на дев'яносто третю бригаду. Тому я залишу посилання на Фейсбук «Української правди», де проходить аукціон, в описі цього відео. Ви зможете перейти і, власне, придбати за бажанням, і ці гроші підуть на дрони дев'яносто третій бригаді, яка сьогодні знаходиться під Бахмутом. Друзі, дякую вам ще раз за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на Збройні Сили України і до зустрічі.